Минулий тиждень для Дніпропетровщини видався насиченим. Ліцеям, гімназіям та бібліотекам регіону поповнили літературний фонд новими книгами. Спортсмени області отримали нагороди на міжнародних та національних змаганнях. Також оголошено тендер на закупівлю новорічних подарунків для дітей, сиріт та малечі, позбавленої батьківського піклування. Про це під час брифінгу розповіла заступниця начальника Дніпропетровської ОВА Ірина Грицай.
Понад двадцять вісім тисяч підручників, надрукованих коштом міжнародних партнерів, передали освітнім закладам області. Посібники для п'ятикласників з предмету «Українська мова». Також допомогли громадам із транспортом.
Передали громадам одинадцять нових шкільних автобусів від Данії. Загалом ліцеї та гімназії Дніпропетровщини отримали п'ятдесят п'ять одиниць транспорту. Більшість машин придбали бюджетним коштом, частину доставили міжнародні партнери.
Поступово відроджується в нашому регіоні і туристична галузь.
Про це свідчить аналіз динаміки податкових надходжень від цієї сфери за дев'ять місяців поточного року. Регіон оплатив на третину більше, ніж за аналогічний період минулого року, це майже сімдесят мільйонів гривень.
Під час брифінгу було зазначено, що на Дніпропетровщині наразі активно проводяться тендери.
Минулого тижня служба у справах дітей оголосила закупівлю більш ніж на три тисячі дев'ятсот солодких подарунків. Вони до різдвяних та новорічних свят. Їх отримуватимуть сироти та малеча, позбавлена батьківського піклування. Очікувана вартість понад один мільйон сто тисяч гривень.
Спортсмени області продемонстрували вражаючі результати на чемпіонатах та кубках України.
Минулого тижня наш спортсмен Данило Міклухо на міжнародних змаганнях з кульової стрільби у Румунії виборов срібну медаль. Мають успіхи спортсмени області і на національному рівні, на чемпіонатах та кубках України. За тиждень вони здобули сто двадцять шість медалей, з них тридцять чотири золото. Вітаємо наших спортсменів!